Всеволод Нестайко. Фігура. Коли він уперше зайшов до класу, Ігор Дмитруха сплеснув руками й вигукнув: «Ух ти! Фігура!» І це прізвисько якось одразу в одну мить приліпилося до нього. Він був високий, вищий за всіх у класі на цілу голову, а то й на дві, з довгим кумедним носом, з довгими руками, що стирчали з коротких рукавів, вайлуватий і незграбний, ходив, човгаючи напівзігнутими ногами. Звали його Юра Хитрюк. Він мав би вже бути в четвертому, але цілий рік пролежав у лікарні. Через ту його хворобу батьки й переїхали зі Львова до Києва, щоб змінити шкідливий для нього вологий клімат. За вдачею Фігура був добродушний, незлобливий і м'який. Ігор Дмитруха відчув це одразу. Маючи про всяк випадок за спиною своїх ад'ютантів Лесика Спасокукоцького та Стасика Кукуєвицького, він підійшов до новачка і в'їдливо чемно спитав: «Слухайте, дядю, ви правила поведінки учнів знаєте?» «Ну, знаю», враз почервонівши, неквапливо сказав той. Він ще й заїкався. «Ой, сумніваюсь», – похитав головою Дмитруха. «От що глаголить пункт 8 правил для учнів. Вітай учителів та інших працівників школи, знайомих і товаришів. Виконуй правила вуличного руху. А ти? Ти нас привітав?» І я кивнув, ще дужче червоніючи, сказав Фігура. «Ех ти, кивнув. У нас так не вітаються. У нас кажуть: «Здрастуйте, любі друзі». Спасокукоцький і Кукуєвицький хихикнули. «Припинити!» – гримнув на них Дмитруха. «Привітайся, будь ласка», – лагідно сказав Дмитруха Фігурі. Фігура повагом підвівся з-за парти і, схиливши голову набік, криво усміхнувся. «Ну, здрастуйте, любі друзі». А на перерві Ігор Дмитруха підійшов до Фігури, що стояв у коридорі під стінкою, і сказав: «Ні, все-таки правил для учнів ти не знаєш. От що глаголить пункт 7. Розумно проводь вільний час. Читай книжки, бери участь у роботі гуртків, займайся фізкультурою. Ну, виконуй правила. Займемося фізкультурою. Одійди, будь ласка, від стіни».
І коли Фігура слухняно одійшов, Ігор Дмитруха вигукнув «Гоп!» і враз скочив йому на спину. Від несподіванки Фігура мало не заорав носом. «По конях!» – закричав Дмитруха. Спасокукоцький скочив на Кукуєвицького, Валера Галушкинський на Шурика Бабенка, Льоня Монькін на Вітасіка Дяченка. І хвацька кавалерія затупотіла по коридору. «А ти молодець, Фігуро! Здорово гарцюєш!» – сказав Ігор Дмитруха. Він вийняв із кишені і власноруч приколов до фігуриних грудей значок із зображенням кінської голови. А Спасокукоцький та Кукуєвицький подивилися на нього з неприхованою заздрістю і досадою. Вони відчули, що втрачають прихильність командира. І правильно відчули. Першим найближчим ад'ютантом Дмитрухи став з цього дня Фігура.